Важливу зброю на фронті зараз – FPV-дрони. Українці можуть створювати вдома самотужки. Команда фахівців з аеророзвідки розробила і запустила безкоштовний інженерний курс. Долучатися можуть всі охочі і отримати базові знання, і зібрати дрон під наглядом інструкторів. Ініціативу підтримало Мінцифри, а от українцям ідея паяти дрони не сподобалась. Аргументи були від того, що це кустарщина, це дорого для пересічного українця, а для військових може бути і небезпечно, бо невідомо, де зібраний дрон. Автори ж ініціативи народного дрона кажуть, це зброя за $500, яка нищить техніку окупантів за мільйони. Ми на такому етапі війни, що якщо хочемо перемоги, технологіям треба вчитися всім.
Андрій збирає перший у житті дрон. Він якраз проходить курс «Народний FPV», який останні дні так активно обговорюють у соцмережах.
Люди ж паяли і до цього, і після цього будуть паяти, і не завжди їхали кудись на якийсь завод. Раніше ці FPV – це було хобі у людей.
Безкоштовний інженерний курс розробила команда Victory Drones. Вони офіційно єдині готують операторів FPV для ЗСУ і безперервно постачають дрони на фронт. Його засновниця Марія Берлінська з 2014 року розвиває аеророзвідку в Україні.
Нам всім подобається, як воно горить, коли FPV-дрон врізається і спалює техніку окупантів.
Навчати всіх охочих цивільних робити дрони почали з листопада. Відтоді курс прослухали вже майже 2000 людей. Днями про нього написав і керівник Мінцифри Федоров. Закликав долучатися, але ідея збирати дрони на кухні українцям не сподобалась.
Розійшлися дуже багато міфів і мемів, знаєте, починаючи від того, що пропонується тепер збирати F-16 і HIMARS на кухнях. Суть проекту не в тому, щоб забезпечити мільйон дронів для країни. Суть в популяризації технологій.
Марія пояснює скептикам, виробництво дронів на кухні ніколи не замінить серійне. Це неможливо. І так, держава повинна дбати про великі централізовані постачання FPV на фронт. І волонтери теж займаються цим. Своїм курсом «Народний FPV» хотіли зацікавити українців, показати, що за бажання зібрати найпростіший дрон можливо. Бо ворог робить це, в них діти в школі вчаться складати і літати на БПЛА. Ми відстаємо і тут, каже Берлінська. За декілька місяців проєкту їхні студенти вже виготовили до сотні дронів. Як на потреби фронту це мізер, але користь від цієї ініціативи значно більша.
Писало мені там ряд бізнесів, які кажуть, а ми послухали ваш курс і вирішили перепрофілюватися. Так, ми вирішили організувати виробництво. Є кошти, є можливість, є приміщення. А для когось це один дрон для кухні, і це теж класно. Хтось піде на ринок праці, тому що, вміючи вже ці речі робити, людину вже значно легше буде донавчити, допомогти.
Зараз виробникам дронів не вистачає щонайменше 2000 інженерів. Без людей виробництва не можуть масштабувати. Щодо якості народних FPV переконує, їх перевіряють інструктори, гарантує, на фронт вони потрапляють такі, як треба військовим.
Якщо дрон на кухні проходить такі ж протоколи тестування, обльоту і перевірки якості, Як і той дрон, що ми купляємо в Китаї на заводі, або той дрон, який складаємо в цеху в Україні, то для бійця на фронті різниці немає. Йому важливо, щоб була робоча система.
Питання, де брати комплектуючі, там, де беруть і українські виробники у Китаї. Більшість замовляє на відомому китайському маркетплейсі. Чекати місяць. Якщо брати в Україні, буде на 20% дорожче.
Мінімум 40 годин на симуляторі, то
Що саме купувати, увесь перелік дають на курсі.
там гарні рекомендації. Я ж питав і у військових, трошечки звірявся, і там гарні рекомендації. А деякі речі треба, взяти саме так, як там рекомендують, бо тоді нормально стане прошивка.
Собівартість одного дрона з китайських деталей 13-16 тисяч гривень без батареї. Ще треба мати паяльник, це десь 1,5-2 тисячі гривень, набір викруток і деякі розхідники. Так, це по кишені не всім, згоден Іван. Він вже не початківець, FPV почав збирати з вересня і нещодавно відправив військовим вже 53-й.
Такий процес збірки.
Де брати гроші, з однодумцями знайшли вихід.
Люди підключають своїх друзів, знайомих, хтось просто відкриває свою банку і збирає свій перший, другий, третій дрон. Хтось там зі своєю компанією, де він працює, домовляється.
Щоб не платити мито, вартість однієї посилки з Китаю має бути не більшою за 150 євро. Але Івана це не зупиняє, замовляє на дружину, друзів.
Військові так само на своїх позиціях паяють. Чи відрізняється ця збірка моя домашня від того, що збирають на позиціях? Напевне, ні.
Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників 92-ї бригади, ідею народних дронів схвалює, бо бачить ефективність.
Є базові комплектації FPV-дронів, які мають бути. Хлопець 16 років в Харкові за рахунок донатів акумулює кошти, замовляє комплектуючі, збирає в себе в квартирі орієнтовно 30 дронів в місяць, які передає, зокрема, і до нашого підрозділу. 30 дронів – це півтора дні роботи, але це 15 вражених або знищених цілей.
Але маленьких виробників дуже просять збирати FPV саме тих комплектацій, які треба військовим, бо переробляти їх немає ні часу, ні людей.
Сили оборони отримують різної класифікації FPV-дрони, там стоїть зовсім різне начиння, і достатньо часто буває так, що доводиться переробляти їх безпосередньо вже в зоні бойових дій до того стандарту, який дозволяє виконувати бойові завдання.
За підрахунками Берлінської, щомісяця силам оборони України треба по 300 тисяч дронів. Тільки FPV – це не панацея, бо ворог теж зробив ставку на технології. Вони вчаться запускати дрони роями, інтегрують штучний інтелект. І якщо ми хочемо перемоги, маємо не критикувати, а вчитися і допомагати. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.